Коли ми вже думаємо, що гірше бути не може, знаходиться хтось, хто каже, що ребята, як це не може? Може. У Львові затримали постачальника Міноборони на хабарі в п'ятсот тисяч доларів. Уявляєте, що таке п'ятсот тисяч доларів? Ну от подумайте. Ну в Києві, наприклад, це дві хороші, великі, в хорошому районі а, трьохкімнатні квартири, а то навіть і чотирьохкімнатні. А якщо однокімнатні, то це квартир п'ять-шість. А якщо не в елітних комплексах, так всі десять квартир. п'ятсот тисяч доларів. А уявляєте, якщо хабар такої вартості, то за що цей хабар давали? Які там розкрадання в самому бюджеті, якщо тільки хабар, тільки хабар і тільки одній людині п'ятсот тисяч доларів. Я не знаю, що може е, вплинути на цих людей, але я знаю формулу. Хабарі чи перемога? Що обирає сучасна Україна, що обирає сучасне керівництво України? Тому що звичайні люди ні на що вплинути, на жаль, не можуть. Не можуть. У звичайних людей всі важелі впливу забрані, тому що воєнний стан. І люди розуміють, що не можна бунтувати, не можна виходити на Майдан. Я перший, який завжди закликав, не ведіться на те, що вас кудись викликають. Достатньо. Майданів достатньо. Але держава має, мусить, зобов'язана в умовах воєнного стану дати собі відповідь. А держава, це в даному випадку чиновники, мають дати собі відповідь. Хабарі чи перемога? На жаль, на жаль, ми дійшли до такої формули. На жаль. Telegram і Ютуб в шапці профілю. Ютуб активно розвивається. Я вам дуже дякую, що ви підписуєтесь. Мене це мотивує. Мене мотивує, адже я бачу, що є люди, які згодні з позицією, що Україна заслуговує набагато кращі умови життя, ніж були за останні тридцять два роки. Підписуйтесь. І давайте будемо разом хоча б піднімати актуальні теми. Можливо, можливо, хтось десь там, вгорі, нас чує. Хоча сумніваюсь, що вони слухають і чують, і роблять щось, зважаючи на те, що думають люди. Так що, шановні чиновники топ-рівня, хабарі чи перемога? І ось я записую це відео, і ви чуєте. Тривога. Тривога. Час бити тривогу. Тому що хабарі в п'ятсот тисяч доларів на Мінобороні – це вже too much, це вже занадто. Telegram в шапці профілю. Бережіть себе.